Так, друзі, хочете знати, як ми їх добували, як косили, як грабали? Мошуйтесь позручніше, беріть якусь каву, чай, капучино і поїхали! Дали мені, точніше скосили мені. Скосив мені хресний тут трошки трави. Думаю, я піду-ка та й гляну, що то за трава, я її вчора звалкував. А сьогодні маю її, не сьогодні, а завтра маю її перевертати і забирати. Так, чимало, правда? Що за трава, як вона себе поведе, тому що це в мене перший рік такий, знаєте, е, ця, як вона називається, трава лугова, лугове сіно. Не лугове, а річкове навіть. Сухе на перець. Перець. Бомба. Просто бомба. А є його тут десь приблизно скільки? Ну, гектар, певно, що є. Ну, може нема гектара, може соток сімдесят, може дев'яносто. Але трошки бачу, я його звалкував, не знаю, чи мені все влізе на прицеп. Може прийдеться навіть два брати, чи двома їхати. Трошки, коротше, сіна буде. А була тут отака от трава. Я її, звісно, трошки заїздив. Трошки заїздив, ну така як скрізь, коротше. Поки розвертався тут Т шістнадцять. Бачите, якась ще бабка сидить, дивиться. Думаю, хто ж тут такий там ходить? Хтось ходить, заглядає, якийсь спеціаліст. І це о. Тут трошки гірше, бо тут старе, я кажу, косіть чим побільше. Але бачу, що тут трошки таке старе забрали, але нічого. Щось чуть вибереться, не пропаде. А вже тут, тут вже таке зелене, насичене, насичене сіно. Може на другий рік, знаєте, тут буде молоде вже виросте. І можна буде ще більше сіна взяти. То думаю, я кажу, беріть, а на другий рік, кажу, буде більше свіжого. Ще було б добре, якби ще це, звісно.
Може пізніше оце ще коснуть. Тут так само ще можна буде взяти свіжого. І отак. І тут ще валки, виходить, теж мої.
Поле під майбутню люцерну. Сочки для дому. Їдемо тюкувати сіно. Сіно берегове.
Трактора легенько сховали з пресом, щоб ніхто не побачив, що ми тут є, бо зараз кажуть пресувати. Беремо грабалку і гатим грабати. Ну що, так як тільки що мені сказали, Бог тобі в поміч, Іване. Працюємо. Так, валки згорнули вже. Точніше перевернули. Санька ще он дозбирує трошки. Чекаємо якусь годинку, поки пройде вітром. І будемо, певне, пресувати.
Вони тако брали, раз собі його.
Тюки трошки криві. Але криві з-за того, що тут просипали, бо йдуть на бік. І з-за того, що ми зняли отут планку. Бо якщо планка є, то тюк уходить на бік. Зняли планку, він падає так. І з-за того в нас вони зараз такі горбахі. Нічого, потім зробимо планку знизу. Не під половину тюка там знизу, а під повністю під весь тюк. І думаю, тоді вже буде все добре.
Але так кожного року з сіном проблема у всіх майже пресів, що дуже погано зробити рівного тюка. Сіно пружинить, бо воно таке, ну, пружинисте, то не солома, що збилася і все. І тому кожен рік маємо таку проблему. І теж грають роль ножі, щоб гарно обрізало, не, не кривило тюка, мають бути гострі ножі. А я ще його не гострив, не робив. Скоро буду розбирати преса і буду готуватися до нового, нового сезону. Так, вирівнюємо, ви-, викручуємо, викидаємо ще якісь такі криві страшні тюки, перепресовуємо їх і будемо легенько це все діло пакувати.
Трошки спресував. Я думав, що вийде трошки більше тюків. Думав, що буде сто п'ятдесят десь, сто сорок. А вийшло то десь дев'яносто, сто, точно не знаю, треба буде перерахувати. Вже поїхав, взяв он прицепчика. І гачу, дивіться, які того року. От що, що, ріпаки гарні. У нас є така агрофірма. Я кажу, їдеш трактором, кажу, то навіть трактора не видно, кажу, за тим ріпаком. Що туди дали, я не знаю. Так що так, гачу, поки он погодка дозволяє, то гачу заберу сухеньке.
Чуть-чуть ошибочка вийшла. Скільки ти казав, тюків буде?
Сто.
сто, а скільки є?
Не знаю. Ти скільки насчитав?
Я, я насчитав дев'яносто.
То я <laughs> ошибочка.
А получилося трошки більше. Получилась ошибочка. Ну я думаю, та баба, що там вон сидить в кінці, вона сто процентів знає.
Вона все знала.
Вона ще...
Скільки то є тюків?
Вона сто процентів знає. <laughs> Да, прийдеться ще раз їхати.
Таке, виїзд тут не важний, але якось мусимо, мусимо виїхати. Ну що, вийшов приблизно більш-менш на нормальну трасу. Треба глянути, чи щось там осталося. Через те, що через такі геляки проїжджав капець. Ні, що, нормально? Нормально, бомба, нічого вроді. Шнурок дає своє. Дає про себе знати, все ціле.
Трошки вони там розкищені, бо то сіно. І сіно, блін, зараза трошки цього погано тюкує прес. Воно таке, знаєте, як шовкове. Шовкове таке. А, кролики будуть їсти. Ще двадцять тюків розв'язалося, зараз поїду дозабирати. І двадцять таких поганих не влазять. Ну, коротше, непогано. Мені подобається. Місія називається «Встигнути до дощу», да? Так, сіно у нас тут. Те, що розсипалося, вже трошки змололи. Бачимо, йде дощ. Встигли. Змішувач наш там. Робота робиться, сіно знов свіже росте. Ми підписуємося на канал, коментуємо, задаємо запитання і чекаємо слідчого відео. Всім пока!